Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники! Сьогодні ми на розпаковка на таку машинку, як ŠKODA OCTAVIA. Це вже старішого покоління, фірма Велі, масштаб один к тридцяти двом. Минулого разу ми розпаковували отаку Шкоду Октавію від Велі. Ой, вибачте. От, вона теж від Велі і в якомусь другому масштабі. Це вже нове покоління. Я замітив ще косяк, що десь ши-, диск подертий чи намокший, але нічого. От така. Ну і в такому состоянии подойдеться. Вона ж не поломана. Тепер ми будемо розпаковувати на цю Шкоду Октавію. Ця машина синього кольору. Чорний салон. Более в такому ретро стилі. Передня отака. І ззаді є. Колеса є, але диск не подертий. І отаке дно. ŠKODA OCTAVIA – сімейство легкових автомобілів, що виготовлялося підприємством Азії Ен Пі Шкода, Чеськ. Автомобілове Заході Народні Поднік Шкода. Автомобільний завод народного підприємства Шкода у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки включало в себе дводверні седани Октавія, кабріолети Фелічія, обидва виготовлялися до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, та універсали Комбі, протримались на конвеєрі до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Всього було виготовлено близько три-, триста шістдесят п'ять тисяч автомобілів. Назви Октавія та Фелічія були відроджені у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому та тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому роках. Відповідно на передньоприводних автомобілях на платформі Volkswagen.